Заклики до миру та загроза посилення санкцій для росіян – порожній звук. Протягом доби ворог бив нещадно і під ударом опинилися сімдесят три населених пунктів. Загинули двадцять дві людини, ще вісімдесят п'ять зазнали поранень. У другій ночі ціллю окупантів стала лікарня та пологовий будинок у місті Кам'янське. Ця цинічна атака вбила вагітну жінку. А в Запорізькій області чотири каби влучили в управну колонію. сімнадцять засуджених не вижили. Ще сорок три людини опинилися на лікарняних ліжках.
В цей четвер, з тридцять першого липня, в нас стартують роботи по облаштуванню пішохідної і велосипедної доступності на, власне, цьому складному перехресті Вітовського, Сахарова, Нечуя-Левицького. Власне, це буде відбуватися в два етапи. Перший етап у нас стартуватиме, власне, тридцять першого липня і триватиме десь орієнтовно до третього серпня. Він передбачає роботи по парній стороні, по правій, скажімо так, стороні по кожній з вулиць, для того, щоб облаштувати, власне, пішохідну і велосипедну інфраструктуру. І вже починаючи з четвертого до сьомого серпня буде відбуватися другий етап, тобто це є вже не парні сторони, відповідно, до сьомого числа орієнтовно ми плануємо закінчити. Тобто три, по трьох напрямках буде працювати Львів Електротранс і Франківська та Галицька районні адміністрації. Ми, власне, будемо змінювати рух громадського транспорту під час цих реконструкцій. Тобто з тридцять першого до третього серпня, власне, буде зупинено рух третього, як я вже озвучив, трамваю. Також будуть, буде закорочений четвертий маршрут і е, трамвай дев'ятка також буде їхати по зміненому маршруту. Е, ну і, власне, починаючи з четвертого до сьомого квітня також, власне, курсуватиме третій, е, третій маршрут, і четвірка і дев'ятка також трамваї будуть по зміненому маршруту курсувати. Але, власне, на цей час будуть підсилені власне автобусні маршрути. В першу чергу це сорок п'ятий автобусний маршрут, на який буде додано шість одиниць автобусів. І також ми будемо вже моніторити і спостерігати по мірі необхідності долучати додаткові автобуси на дев'ятий, сорок восьмий, двадцять перший і сорок перший маршрути.
В першу чергу вона має під собою дві мети – це покращити пішохідну доступність і зберегти і покращити також велосипедну доступність на цьому перехресті. Тому що довгий час велосипедна інфраструктура була розірвана на цьому перехресті, тобто ми маємо з одного боку велосипедні смуги на вулиці Сахарова, з іншого боку велодоріжка на вулиці Коперніка, і саме в межах цього складного перехрестя вона переривалася і в велосипедист рухався по ній хаотично. Да? Кожен велосипедист вибирав той шлях, який він вважав правильним. Тобто зараз цією схемою організації дорожнього руху це питання вирішується, і користувачі велосипедів і електросамокатів, інших видів персонального електричного транспорту зможуть безпечно рухатися цим шляхом.
Ми будемо <clears throat> демонтовано старі елементи мощення, будемо ставити доступні елементи мощення. Це буде так званий римський камінь. Ми будемо облаштовувати велоінфраструктуру, велоінфраструктуру, ми будемо облаштовувати доступні пішохідні переходи. Дана ділянка. <clears throat> Роботи будуть виконуватися з тридцять першого липня в два етапи. Перше, ми будемо робити в парну сторону, це вулиця Вітовську пішохідний перехід, вулиця Нечуя-Левицького пішохідний перехід. Плюс-мінус на ті ділянки нам треба до чотирьох днів. Це чому так пов'язано? Це тому що є технологічний процес. Ми в тих ділянках маємо зробити надійну та міцну бетонну основу, яка б хоча б день вистоялася, набрала свої проєктовані міцності, і після того будемо закладати цими елементами мощення. В понеділок, після того, як ми зробимо перший етап, переходимо на виконання робіт по другому етапу. І плюс паралельно з нами Електротранс буде робити свою, свою ділянку робіт, яка є безпосередньо біля Лаймстейшн.
Якщо я не видалю ось цей листок, то ця вся гусінь може зжерти мою гортензію. Ой, не буде в тебе дітей.
Білий та пухнастий для садівників справжній жах. Американський метелик дістався Львівщини і в одному з сіл вже встиг наробити чималого лиха. У Дідилові через цю комаху навіть ввели карантин. У Держспоживслужбі запевняють, що місцеві дерева буквально вкриті гніздами гусені. І територія ураження сягає аж третини гектару. Чому американський метелик та його личинки такі небезпечні і як з ними боротися? Справа в тому, що протягом сезону одна самка робить дві кладки. І кожна з них має до двох тисяч яєць. Гусінь швидко розвивається і під час свого розвитку поглинає величезну кількість листя, аж до повного знищення дерева. А полюбляє вона немало небагато триста видів рослин, і серед них такі улюблені, як шовковиця, слива, груша, волоський горіх і навіть бузок. Розповсюджується ця гарна та пухнаста комаха із блискавичною швидкістю. Тож у Держспоживслужбі наполегливо рекомендують обробляти дерева від шкідника, зрізати та спалювати уражені гілки, а також застосовувати спеціальні пастки для самців. Люди з інших регіонів, які вже пережили нашестя американського метелика, жваво діляться в мережі своїми порадами.
Якщо є потреба обробити шовковицю або якісь посадки, щоб вони не перебігали на інші рослини, то Нурел Д вам в допомогу. п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять літрів води. Користуйтеся і здорових всім рослин.
Відпочинок на озері чи біля басейну, пікніки на природі – це чудовий спосіб провести час, але часто саме в таких умовах люди забувають про гігієну. Вийшли з води, не помили руки, а потім з'явились неприємні симптоми у шлунку. Типова ситуація. Літо і тепла погода створюють ідеальні умови для поширення кишкових інфекцій, які легко передаються через брудні руки, воду чи їжу і можуть призвести як до легких розладів травлення, так і до серйозних ускладнень.
Зараз дуже популярно, бо зараз сезон басейнів і сезон озер. Є ентеровірусна і ротавірусна інфекція, які в нас йдуть постійно, і треба зважати на те, що можуть бути ентеровірусні менінгіти, так само вони можуть проявлятися і блюванням, і рідкими випорожненнями.
У багатьох випадках організм може впоратись самостійно, якщо дотримуватись питного режиму, вчасно вживати розчини для відновлення рідини в організмі та уважно стежити за самопочуттям. Але якщо вже наступного дня симптоми не зникають, варто не зволікати і звернутись до лікаря, адже серед ускладнень запалення мозкових оболонок, а це потребує медичної допомоги та спостереження фахівців.
Якщо за добу на другу добу не проходить захворювання, це потрібно звертатися за медичною допомогою. Тому що, можливо, треба, якщо є блювота, діарея, то треба підключати внутрішньовенні ін'єкції і внутрішньовенні крапельниці, і зразу тоді стає краще.
Кишкові інфекції небезпечні ще й тим, що вони швидко призводять до зневоднення організму. А вода – це не лише втамування спраги, а й ключовий елемент для роботи серця, мозку, нирок та інших життєво важливих систем.
Людина втрачає багато рідини, і з рідиною вона втрачає електроліти і всі поживні речовини, і вона не поповнює, деколи неможливо поповнити, коли людина блює, вона не може поповнити свій запас водний і електролітний, тому треба підключати капельниці.
Особливо небезпечно це для людей похилого віку, пацієнтів з ослабленим імунітетом, а також дітей, адже у них через малий об'єм тіла та швидкий обмін речовин рідина втрачається швидше, і це може призвести до критичного стану. Тому під час відпочинку фахівці радять не забувати про елементарні правила гігієни: мити руки після купання та перед їжею, не вживати продукти, які довго зберігались без холодильника, і пити воду гарантованої якості. Це допоможе уникнути зараження кишковими інфекціями. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Оскандалився не лише у рідному Дрогобичі. Ярослава Якиміва тепер знають у всій області і навіть у кабінетах ес бе у та де бе ер. За адвокатом тягнеться цілий шлейф ганебних справ. Це й п'яне де те пе, коли юрист на своєму бе ем ве врізався у будинок та лаявся на місцевих. І погрозив вбивством у бік судді, яка насмілилась оштрафувати його за цю аварію. І нарешті заробіток з ухилянта, коли він обіцяв втечу за кордон за шістнадцять тисяч доларів. Тоді Служба безпеки спіймала горе адвоката на гарячому і от тепер завершила своє розслідування та передала справу до суду.
Правоохоронці затримали адвоката після отримання авансу в розмірі п'яти тисяч доларів. Крім цього, наприкінці минулого року адвокат у стані алкогольного сп'яніння спричинив Д Т П. Дрогобицький суд визнав його винним і призначив покарання штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень із позбавленням водійських прав на один рік. Вважаючи рішення несправедливим, чоловік почав погрожувати судді, яка винесла вирок, надсилаючи їй повідомлення з погрозами та нецензурною лексикою.
Фігуранту оголошено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон та погрози вбивством судді. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.